Всім привіт! Вітаю вас на каналі BeautyFreniya. Я Оля, і до мене можна на ти. Сьогодні перший звіт по моєму проєкту Project Pan. Тож, продовжуйте дивитись, обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, підтримайте мене коментарем, вподобайкою і поїхали! В моєму проєкті беруть участь 17 засобів. І у відео з початком проєкту я говорила про те, що я, власне, не хочу себе в цьому році мучити, краще зроблю коротенький проєкт на 3 або 4 місяці і візьму небагато засобів. Тож, перейдемо до звіту, в мене вже є порожні баночки, і я думаю, що з них і варто почати. І перша <laughs> порожня баночка – це, я думаю, ви могли здогадатися, пудра від Patricia Ledo. Її було в мене зовсім небагато. І на даний час, як ви бачите, тут вже нічого немає. І ця пудра закінчилась в мене ще в кінці січня, десь, мабуть, в третій декаді січня. І вона сьогодні покидає мій проєкт. Так, для цього проєкту я не рахувала кількість використань, тому що в мене досить таки багато інших проєктів, в яких я ці використання рахую. І ось цей просто такий на <laughs> закінчення або використання косметики, і я не парюся з кількістю використань. Далі, наступна порожня пляшечка, це, ви також могли здогадатись вже, мабуть, консилер від Belor Design Soft Focus. У мене його було зовсім трошечки, невелика кількість, і мені вдалося повністю його закінчити, і це сталося буквально кілька днів тому, вже <laughs> на початку лютого. І я не буду вам казати якийсь відгук про цей засіб, тому що це білоруський продукт. Але я дуже рада, що мені вдалося його закінчити. Я використовувала його, власне, і як консилер, і замість тонального крему. І дуже рада, це мінус один білоруський засіб з моєї колекції косметики. І третя, не зовсім порожня пляшечка, але я відправлю її туди. Це туш від Mary Kay. І це коричнево-чорна, я не знаю, яка це лінійка, я не розбираюсь в цьому, тому що я, власне, ніколи не замовляла продукцію Mary Kay і в їхніх засобах не розбираюсь. У мене є засоби, які мені подарував друг, якими я користуюсь, я показувала їх у відео в макіяжному своєму.
І ось, власне, цю туш, вона не закінчилася, але крім того, що тут незручна для мене щіточка, я користувалася нею цілий місяць, інколи використовувала іншу туш, але загалом намагалась користуватися лише нею. І чому я сьогодні відправляю її в порожні пляшечки? Тому що вона почала подразнювати мені очі. Якось, коли я фарбувалася, я відчула жахливе печіння від неї. І останній раз, коли я нею фарбувалася, це було, власне, 2 дні тому, коли я знімала відео про косметику Mary Kay. І відправляю в порожні пляшечки, тому що все-таки місяць я нею прокористувалась, в неї був шанс закінчитися, чи міг би бути шанс закінчитися, тому буду рахувати все ж таки в кінці року її порожньою баночкою. І, власне, поки що більш нічого не закінчилось, тож давайте подивимось на результати. І я буду йти по списку, який в мене записаний. І перше це тональний крем. Тут я вже неодноразово казала, намішаний тональний крем від Mary Kay і білоруський. І, як ви бачите, в мене доволі таки непоганий прогрес. Зараз по пляшечці, може, вам не помітно, але якщо я поверну ось так, ви побачите, що вже ось тут віконце, і по цьому рівню я і поставила відмітку. Як бачите, досить таки добре мені вдалося його використати. І навряд чи до наступного звіту він закінчиться, але сподіваюся, що вже в квітні це також буде порожня пляшечка. Далі, з продуктів засобів для обличчя в мене ще в ось такій упаковці перепресований скульптор-бронзер, бронзер-скульптор з великої палетки Freedom від Revolution. І ось так на даний час виглядає цей скульптор. І так, звичайно, я вставлю фото, але я не думаю, що по фото буде помітний якийсь прогрес, тому що я ось користуюсь ним майже щоразу, як роблю макіяж. Чому ж тут не помітно прогресу? Ну, взагалі, може, і буде помітно прогрес. Я набираю пензликом ось так по всій поверхні. Тобто не по центру, а круговими рухами повністю по... Ось так, <laughs> набираю пензликом повністю по всій поверхні, і тому він розходується рівномірно. І якщо тут і з'явиться дно, то воно буде ось одразу таке величеньке. Продовжу далі ним користуватись, і мені здається, що все-таки шар став тонше, ну, наскільки я можу це візуально оцінити. В будь-якому разі я прогрес по його використанню бачу, я ним користуюсь, і я сподіваюся, що за 4 місяці проєкту зможу його закінчити. У мене попереду ще 3 місяці. З засобів для обличчя це, власне, все. І давайте я, мабуть, покажу засоби, в яких я не можу <laughs> якимось чином відмітити прогрес. І це Підводка, лайнер від Eveline, це той, що з пензликом. І я досить таки часто роблю стрілки, не скажу, що щоразу як роблю макіяж, але доволі часто користуюся. Але вона поки що ще малює і не думає закінчуватися, якось подивитись, скільки її залишилось, я не можу. І свотчі так я робити не буду показувати, що вона дійсно малює, бо потім її важко, <laughs> ці свотчі важко стирати. Та й навіщо для цього щоразу використовувати косметику, ось витрачати її на свотчі. І другий засіб, в якому я, власне, не можу якось відслідкувати прогрес, це тінт для брів від Mary Kay, це у відтінку Dark Blonde. Користуюсь, не скажу, що щоразу, ні. Буває, що я користуюсь або ним, або олівцем, або тінями. І вкласти брови я можу і якимось засобом для волосся, але часто ним користувалася, поки його ще тут дуже багато, <laughs> достатньо, і ще довго буду ним користуватись. Звісно, за 3 майбутніх місяці він навряд закінчиться, але я й не розраховувала на це. Переведу його потім в наступний Project Pan, або просто буду ним користуватися. Далі, тіні і база під глітер. Почну я з бази під глітер. У мене від NYX, яку я перенесла в ось таку баночку. Я нею користувалась. Не скажу, що щоразу, ні, не часто, мабуть, до 10 використань було загалом за цей місяць. І не знаю, чи буде вам помітно прогрес, мабуть, я все-таки зроблю фото цього засобу і вставлю два фото поруч, щоб ви могли порівняти, чи є якийсь прогрес, чи ні. По ній видно, що я користуюсь, вона поки що не піджовує мені повіку, тому далі буду користуватись, хоча термін придатності, якщо чесно, давно вже вийшов. І тіні в мене в проєкті від Revolution в відтінку Rebound, це такі тіні фольга. І я скористалася, мабуть, ними один раз точно, один або два рази я скористалась. І, звісно, що величезного прогресу не буде. Але також я на це і не розраховувала. Я хотіла частіше цими тінями користуватися для того, щоб вони просто не зіпсувалися ось так, повна баночка. Краще я покористуюся ними, і вони будуть залюблені до дірочок, ніж вони ось так будуть лежати в мене в колекції, бо мені їх шкода. Однак, як ви бачите, скористалася я ними мало. І це ще пов'язано з тим, що в мене досить багато проєктів по тіням. Це, наприклад, той же ж проєкт Pencils Eyeshadows і новий проєкт по тіням я почала. І так, <laughs> тому цим я приділяла уваги досить таки Мало. І перейдемо до олівчиків. Тут ми прогрес відслідкувати можемо. У мене все ось тут в блокноті, я вже відмітила всі олівці. На жаль, дитина мені трошечки помалювала по листочку, але я думаю, що це нам не завадить для того, щоб подивитися, які ж все-таки результати. І я буду вставляти фото для того, щоб ви бачили, який результат, щоб ось так кожен засіб зараз не прикладати і не показувати. І почну я з олівчика від Yves Rocher. Ним я користувалась досить таки часто, але в нього дуже маленька витрата, і він на пудровій такій основі. І, власне, я не малюю зараз брови в такій волосковій техніці, я просто ним заповнюю брови як тінями. І інколи я для цих цілей використовую тіні, тому цей олівчик все ж таки трошечки якось в стороні. Однак в нього є невеличкий прогрес, 2 мм. <laughs> Для нього та й це добре. Далі наступний олівчик білоруський в коричневому відтінку, і в нього також прогрес 2 мм. І користувалася я ним дуже-дуже мало, і використовувала його як підложку під тіні. Власне, навіть не як підложку, а для того, щоб зробити форму, і потім вже поверх я наносила тіні. Він непогано розтушовується на звичайних таких на сатинових тінях. Тому ось, я думаю, далі буду користуватись ним частіше, тому що взагалі він був не дуже дорогий, і, ну, бюджетний, так, але я не можу його просто викинути, мені потрібно його закінчити, і розхід у нього 2 мм, що також доволі непогано, 2 мм це, мабуть, я два рази ним лише скористалась. Десь приблизно так. Далі олівчики від Ламель, тут вже трошки краща ситуація з деякими, але не з усіма. Олівчик в 402 відтінку, коричневий, і зазвичай я з його допомогою промальовую верхню слизову, заповнюю простір між віями, і користувалась я ним доволі таки часто за цей місяць, і загальна витрата складає 3 мм засобу. Також доволі непоганий результат. Наступний олівчик в 404 відтінку, фіолетовий, і ось ним я користувалася вже значно частіше, і я також його використовувала для того, щоб промальовувати простір між віями, також кілька разів використовувала його для того, щоб малювати стрілку. І мені ось подобається, він і не чорний, і не коричневий, але він гарно підходить для тих цілей, щоб промалювати.
Додає якоїсь загадковості погляду, і в нього витрата 6 мм. Тобто я прямо таки досить активно ним користувалась, і, в принципі, в мене так в планах і було. Він був якийсь обділений моєю увагою в минулому році, тому в мене в планах і було частіше ним користуватися. І наступний олівчик, для якого в мене були ті ж самі плани, частіше ним користуватися, тому що взагалі я не дуже люблю сині олівці. Тут глибокий синій колір, це відтінок 405. Я кілька разів ним скористалася, але тут витрата лише 1 мм. Тобто краще, ніж нічого, але все одно уваги я йому приділила недостатньо, потрібно буде протягом наступного місяця це виправити. І, власне, залишились у нас останні три засоби, і це також олівчики, але вже для губ, і всі три від Ламель. І почну я з 403-го олівчика. Він в такому нюдовому відтінку, досить часто я використовую його для того, щоб заповнювати повністю губи, не лише для контуру. І я користувалась ним за цей місяць, загальна витрата склала 4 мм. І, як на мене, доволі таки непогано. Наступний олівчик в 404 відтінку, і це вже більш такий рожевий колір, і саме він сьогодні нанесений в мене на губах. І, мабуть, сьогодні єдиний раз, коли я ним скористалася за весь цей місяць. Якось в мене були доволі такі теплі або яскраві макіяжі, до яких він просто не підходив. А сьогодні я вирішила ним скористуватися. Загальна витрата 1 мм. <laughs> Ні про що, потрібно якось звернути на нього трошечки більше уваги. І останній олівчик, і останній засіб на сьогодні. Також ламель в 411 відтінку, червоний. І ви, мабуть, помітили, що я досить таки часто використовую червону помаду. Я взагалі люблю більше, коли в мене червоні губи і більш такий нюдовий макіяж зі стрілочкою, ніж так, як зараз. Сьогоднішній макіяж для мене дійсно челендж, тому що такі темні відтінки не дуже люблю, але я пробую подружитися з темно-синім відтінком, який мені випав в проєкті Pan Those Eyeshadows. Отож, ним я користувалась, і тут найбільший прогрес з усіх моїх олівчиків 8 мм. 8 мм, майже 1 см, доволі таки непогано. Отож, такі в мене результати за перший місяць проєкту. Напишіть, як вам мої результати, як швидко закінчується косметика у вас, і як ви думаєте, чи вдасться мені щось закінчити до наступного звіту.
Я, якщо чесно, думаю, що навряд чи зможу щось закінчити, хіба що закінчиться підводка, тому що вона вже досить так сухенько малює, але ще малює. А з приводу інших засобів навряд чи тональний крем за місяць таку кількість також, мабуть, ні. Але враховуючи те, що я користувалась часто консилером для того, щоб замість тону, і інколи взагалі не використовувала ні консилер, ні тональний крем, а лише пудру, то дуже таки можливо, що мені вдасться його і повністю закінчити. В будь-якому разі буду частіше ним користуватись і побачимо, що з цього вийде. Що ж, на сьогодні в мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!